Я красива, молода, успішна, струнка, доглядаю за собою, мрію про кохання, але мені не щастить. Мені постійно зустрічаються не ті чоловіки, вони якісь неадекватні, аб'юзери, жлоби, незрозуміло, що їм усім треба, вони всі не готові до серйозних стосунків, вони бояться відповідальності і так далі. Це один з найпопулярніших запитів, з яким жінки приходять до мене на консультації. І практично всіх їх поєднує, до речі, один страх. Я боюся, що я ніколи не зустріну нормального чоловіка, я залишуся сама і зустріну старість із котами та з їхніми консервами. Цей ролик має подивитися від початку і до кінця кожна жінка, яка хоче мати щасливі стосунки, але якій не щастить у коханні, яка боїться залишитися без чоловіка, боїться самотності, боїться, що не зустріне свого кохання. Чому треба додивитися до кінця? Тому що в кінці цього відео я розповім, що робити з цим страхом і як побудувати життя так, щоб позбавити себе від нього раз і назавжди, і нарешті зустріти своє кохання. З вами я, ваша любима Левковська, психолог тих жінок, які не хочуть вибирати по життю, тому йдуть разом зі мною до того, щоб мати все: щасливе кохання, великі гроші, приємну популярність, близьких друзів і, звичайно ж, надійне здоров'я, щоб довше насолоджуватись цим всім щастям. Прямо зараз підпишіться заради своєї вигоди на мій канал, щоб отримувати мої корисні відео щотижня, і заради моєї посмішки поставте, будь ласочка, ось прямо зараз лайк на це відео. Підтримайте мене. А зараз я розповім вам про те, як цей страх «я боюсь залишитися без чоловіка» може як позитивно, так і негативно впливати на те, буде у вас щасливе кохання в житті чи ні. А ви дивіться це відео до кінця і аналізуйте, наскільки те, що я розповідаю, про вас. Отже, перше, що важливо позначити, це те, що таке почуття як страх у нашому житті, це захисник, який навпаки допомагає нам, а не заважає досягати мети на ім'я щасливе кохання у тому числі. І страх – це не завжди наш ворог, а дуже часто це внутрішній захисник і друг у коханні. Ось ми з вами боїмося, наприклад, опектися, чи не так? Отже, як ми поводимося з вогнем? Ми не підносимо руку до вогню. А якби у нас з вами не було страху вогню, ми просто отримали опік. Або, припустимо, у нас є страх залишитися в кінці життя без грошей під церквою з простягнутою рукою. Тому, маючи цей страх, ми використовуємо його у вигляді мотивації працювати, заробляти. І цей страх нас ніби мотивує до того, щоб ми розвивалися, заробляли гроші, обзавелися якимось своїм майном, інвестували в щось і так далі. Або ми, наприклад, боїмося зламати Ногу. І тому ми уникаємо небезпечних місць, де цю ногу ми чисто гіпотетично можемо зламати. І розповім вам зараз приклад з особистого життя. Я ніколи не керую машиною швидко і ніколи не буду їздити в машині, яку хтось інший веде швидко. Чому? Тому що я боюсь швидкості і боюсь за своє життя. І цей страх, він змушує мене бути обережною на дорозі і захищає від небезпечних ситуацій. І цей страх – це не моя слабкість, це моя сила і усвідомлення. Так само і з коханням. Якщо у жінки є оцей страх на ім'я залишитися однією, померти на самоті і немає жодних травм, то цей страх стає їй мотивацією до того, щоб кохання з нею сталося. Як це працює? Ну ось вона, наприклад, боїться залишитися без пари, тому вона вчиться будувати стосунки, шукає їх, вивчає чоловічу психологію, робить все, щоб знайти, створити, примножити і зберегти свою любов. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про те, як використовувати страх самотності на свою користь, після перегляду цього відео, яке ви зараз дивитесь, передивіться також і моє відео про 7 кроків до щасливих стосунків, які особисто мені допомогли знайти своє кохання і допомагають тепер робити це моїм клієнтам. Посилання я залишу в описі до цього відео. Йдемо далі. Якщо жінка вже у стосунках, то страх залишитися без чоловіка для неї працює інакше. Він постійно нагадує їй про те, що сім'я – це є її велика цінність у житті. І кожного разу, коли вона на рівні своїх дій прагне, наприклад, погіршити свої стосунки з чоловіком або зруйнувати їх, там, розірвати, оцей страх її зупиняє. І завдяки цьому страху ця жінка зробить все, щоб створити такий простір кохання у своїй парі, з якого ніхто не захоче йти. Наприклад, у мене теж є страх залишитися без мого коханого чоловіка. Я теж боюсь втратити свою сім'ю, своє кохання. Саме тому я щодня вивчаю психологію стосунків, чоловічу психологію. Я багато працюю над собою, пропрацьовую свої якісь травми. Я намагаюся вкладати щось добре в наше кохання з чоловіком щодня. І в результаті у мене є моя сім'я, в якій нам усім добре і щасливо разом. І виходить, що цей страх допомагає мені зберегти те, що є моєю цінністю. Наразі давайте поглибимось в другий вид страху – токсичний страх, який не допомагає, а руйнує. Це той страх, який потрібен не для того, щоб захищати, мотивувати і надихати нас на кращі результати, а для того, щоб наша травмована психіка просто ще більше страждала і тримала нас у ролі нещасної жінки. Це той самий страх, який замикає жінку в клітці, коли вона з одного боку каже, що боїться самотності, а з іншого боку вона сама ж і уникає дій, які могли б вивести її з цієї самотності. І виходить, страх їй потрібен для того, щоб поглибити її в жертовних почуттях. Ах, я бідна, нещасна, мені не щастить, важко і так далі.
Зараз я на прикладах спробую пояснити, що я маю на увазі. Приклад перший. Візьмемо, скажімо, жінку, яка роками вибирає роль коханки. Уявіть, що вона витрачає свої найкращі роки на чоловіка, який вже пов'язаний узами шлюбу, у якого вже є сім'я, діти та дружина. Він обіцяє їй роками, що коли-небудь все зміниться, він піде від дружини, він її не кохає, він любить тільки коханку свою і побудує саме з нею своє життя, почне все з чистого аркушу, але проходять місяці, роки, а нічого не змінюється. І ось вона вже нещаслива дівчина, повна надія, жінка, яка страждає і живе у полоні другорядної ролі. Чому вона залишається? Тому що з одного боку її тримає в цих стосунках страх самотності. І цей страх змушує її чіплятися за цю крихку його уваги. Тому що їй здається, що краще бути другою, ніж взагалі самотньою. Тому що вона боїться починати все з нуля з якимось новим чоловіком невідомим. І кожен день в ролі коханки вона все більше і більше, начебто через страх самотності, залишається в хоч якихось стосунках, які її по факту зовсім не влаштовують і ранять. А з іншого боку, вона ще і продовжує залишатися самотньою, вона продовжує вибирати свою самотність, адже вона майже завжди одна, на свята, на вихідні, вночі і вдень, коли він зі своєю сім'єю. І виходить, що страх служить їй просто як інструмент, який допомагає її психіці страждати, а не як інструмент, який допомагає змінити своє життя на краще. І в цьому прикладі жінка боїться на рівні підсвідомості і насправді не самотності. Вона через якісь свої травми боїться серйозних і близьких стосунків, де є тільки він і вона. Приклад другий – це жінка, яка віддає весь свій час кар'єрі. Вона з одного боку розповідає всім про те, як мріє про кохання, як потребує близькості і чоловіка, і боїться самотності, як вона боїться зустріти старість з кішками, з їх консервами, як хоче народити дитину і боїться не встигнути, як мріє і готова до сім'ї. Але з іншого боку, вона з головою 24/7 на роботі або в бізнесі, і планер її розписаний похвилинно, наради, проекти, звіт, у неї ідеальна репутація, її цінують як професіонала. Але що відбувається ввечері, коли вона повертається додому? Там її чекають порожні стіни. Вона засинає і обіймає тільки подушку, а не свою кохану людину. І при цьому вона боїться самотності, вона страждає і боїться так і не зустріти свою любов.
Але вона так організувала своє життя, що навіть якщо завтра вона зустріне класного чоловіка, і він запросить її на побачення, вона знайде тисячу виправдань, чому ні. Зараз немає часу, я втомилась, у мене важкі проекти, я занадто втомилася на роботі. І виходить, що цей страх самотності служить їй не як щось, що мотивує її до змін, а як щось, що робить її життя ще нещаснішим. І насправді вона боїться не самотності, тому що якби вона боялася самотності, вона б зробила все, щоб витягнути себе з неї. А боїться вона насправді через свої якісь травми, як і жінка з першого прикладу, щирої і справжньої близькості і кохання. Саме тому вона за допомогою своєї кар'єри і досягнень їх уникає. Приклад третій. Наприклад, жінка, яка присвячує всю себе іншим людям. Це жінка, яка вдома на самоті плаче біля вікна, яка до жаху боїться залишитися назавжди на самоті. Але при цьому на своє особисте життя у неї теж немає ні часу, ні енергії, ні фокусу її уваги, тому що вона завжди на підхваті у інших. Вона допомагає мамі, вона піклується про сестру та її дітей, вона завжди готова прийти на допомогу подрузі, вислухати, підтримати. Її життя обвертається навколо інших людей. І при цьому вона ніби, боячись самотності, завжди обирає не піклуватися про себе і своє майбутнє кохання. Її страх самотності, як і в перших двох прикладах, це просто можливість ще більше постраждати і загнати себе в почуття нещасної жінки. І давайте розглянемо ще четвертий варіант. Це жінка, яка начебто і хоче любові, і відносин вона хоче, але при цьому вона весь час вибирає все, крім любові. Вона вчиться всьому, як заробити мільйон, як правильно харчуватися, як правильно качати попу, але вона не вчиться одному, як стати щасливою в коханні. Вона з цією темою не працює. Деякі жінки знаходять час на те, як поліпшити себе з усіх боків. Вони навіть знайдуть час на те, щоб зробити собі чергову пластичну операцію. Вони знаходять час на те, щоб випити келих шампанського зі своїми подружками та поговорити про те, які всі ці чоловіки козли. Тобто вони знаходять час на все, але саме на своє кохання вони не знаходять часу. І це як не парадоксально, адже більше всього на світі вони бояться прожити життя без цього кохання. Вони бояться того, що не встигнуть народити дитину, вони бояться того, що вони зустрінуть свою старість В самотності, що їхній чоловік від них піде, але при цьому вони найбільше на світі уникають теми щастя в коханні і уникають всього, що може їх наблизити до цього щасливого кохання. Ось це парадокс цього токсичного страху, який служить в їхньому житті виключно для того, щоб посилити ефект страждання. Чому вони не знаходять час, щоб вивчити чоловічу психологію або побудувати стосунки, або побудову стосунків? Тому що щасливого кохання вони хочуть тільки на словах. А насправді через якісь свої травми їх психіка цього щасливого кохання боїться і уникає. І всі ці жінки відкладають своє щасливе кохання на потім. І, звичайно ж, не через страх самотності, а через свої внутрішні травми і внутрішній токсичний страх дійсно щасливого кохання і відносин. Зараз немає часу зустрітися з чоловіком, ну, через півроку, можливо, зустрінусь. Зараз немає часу на Юліну школу відносин. Ну, коли-небудь потім, коли вже чоловіка немає роками, або от він ось-ось піде. Все зводиться до цього нескінченного потім, яке так і залишається десь у далекому майбутньому. І так проходять тижні, і місяці, і роки, а потім 35, 45, 55 років, і вони зустрічаються з почуттям, що щось важливе вони пропустили і недоотримали. І це важливе, це їхнє щасливе кохання з їхньою близькою і надійною людиною. Ось що робить з нами токсичний страх залишитися без чоловіка. Жінка боїться, але кожен день вона обирає продовжувати тільки боятися. Її психіці не потрібне рішення проблеми, її психіці через якісь її травми потрібно залишатися в ролі жінки, яка розповідає всім навколо і собі, яка вона нещасна і боїться залишитися на самоті, як все погано, і все її психіка всіма силами тримається за цей страх. Чим небезпечний цей страх? Тим, що він не захищає жінку як страх-помічник, а просто закріплює її в звичайній для неї ролі. Їй важливіше бути жінкою, яка вічно боїться залишитися без чоловіка, ніж жінкою, яка має свою щасливу сім'ю і кохання. Виходить, страх потрібен не для захисту, а як додатковий інструмент, рівний спецефекту для посилення страждань. Цей страх стає токсичним, тому що він не виконує свою основну місію, він не захищає жінку і не мотивує її до змін на краще, а просто посилює її роль нещасної в коханні жінки, яка вічно боїться і скаржиться на самотність, вічно в пошуку і вічно одна, навіть якщо вона у стосунках, але нічого не робить для того, щоб щось змінити у своєму житті, тому що насправді через якісь травми вона всередині сама не готова до цих змін. Як можна змінити ситуацію? Перше, потрібно знайти травму, яка так Старанно тримає жінку в ролі нещасної жінки і завдяки токсичному страху самотності посилює її біль. Адже саме якась прихована травма тримає багатьох жінок у форматі життя, коли на рівні слів вона боїться бути нещасною і самотньою, а насправді вона нічого не робить, щоб стати щасливою. Друге, потрібно пропрацювати цю травму. І третє, потрібно запрограмувати мозок жінки і навчити її жити в ролі щасливої в коханні жінки. І ще, якщо жінка насправді боїться не самотності, а близькості, то потрібно опрацювати цей страх так само. А жінки, які багато років не в серйозних стосунках або в стосунках з одруженим чоловіком, точно на рівні підсвідомості бояться кохання, близькості і сім'ї. І цей весь шлях можна пройти або в терапії з психологом, це трошки довший шлях, або можна зі мною прямо зараз в моїй флагманській програмі «Школа стосунків з чоловіком. Як зустріти своє кохання і вийти заміж за 6 місяців». Всі деталі та опис цієї чарівної програми, після якої тисячі жінок по всьому світу щасливо одружилися, вас чекає за посиланням в описі до цього відео. Переходьте і приєднуйтесь. Дорогі мої, я впевнена, що ви та сама унікальна і прекрасна жінка, яка гідна бути коханою, щасливою і жити в гармонії з собою і своїм чоловіком. Ви сильна, ви красива, ви розумна і неймовірна. І я хочу, щоб ви відчували це щодня. Я вас люблю, обіймаю, цілую. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, щоб я бачила, що мої слова знаходять відгук, і обов'язково залишайте свій коментар. Які сценарії з цього відео ви впізнали у своєму житті. Мені важливо знати, що це відео допомогло вам зробити крок назустріч вашому коханню. До зустрічі в моїй чарівній програмі «Школа стосунків з чоловіком». Ваше кохання вже зовсім близько. Па-па!